Всім привіт! З вами Cozylina, і сьогодні ви бачите мене в дуже крутій якості, а це означає, що я на кінець купила камеру! Тому, якщо я десь буду виглядати якось дивно і я буду десь там отак суватись чи щось не розуміти, то я ще просто не звикла до нової апаратури. Але я звикну і буде взагалі пушка. Тому я нагадую, що ви можете підтримати мене на Buy me a Coffee, ви можете зробити мені донати, куди завгодно взагалі. Господи, напишіть мені в я вам скажу, куди зробити мені донатики. Тому що я, як бачите, дуже багато сил і грошей вкладаю в цей блог. І я хочу, щоб наш український контент був не гірший, ніж контент креаторів на Ютубі по всьому світу, тому я дійсно розвиваю його. І іноді мені треба ваша допомога, тому що реклами небагато українських креаторів, ну, тому я ж не леви на джипі, щоб пінап рекламувати, розумієте, про що я? Тому цей, до речі, пінап, якщо хочете, я, в принципі, я проти, я не буду таке рекламувати, ви що. Ну, коротше, <laughs> все, давайте перейдемо до відео, тому що відео у нас сьогодні з вами супер і супер цікаве. Тому що ми говоримо про guilty pleasure всіх підлітків 2000-х. Так, можливо, і когось не з 2000-х, не знаю. Я, типу, довго думала, чи робити мені огляд на цей фільм, на цю серію фільмів, чи ні. Але, come on, girls, у мене 92% на каналі жіночої аудиторії. Типу, я серйозно була впевнена в тому, що ви то дивились. Навіть якщо вам це не подобається, у вас є шанс познайомитись з крутим цим оглядом Козіліни на мужиків з фільму «Сутінки». Тому що найбільший плюс сутінок у тому, що на квадратний метр знаходиться як мінімум 130 красивих мужиків. Абсолютно всі актори в цих фільмах просто капець, які красиві і класні. Тому говорити про мужиків виявляється набагато цікавішим, ніж про цей крінжовий фільм. Тому давайте вже перейдемо до відео.
Я давно помітила, що ти не такий, як всі. Не куриш, не п'єш, не матюкаєшся. Користуєшся червоною помадою. Спочатку здалось, що ти голубий. Але ж ні. Я знаю, хто ти. Кровосіся.
Сутінки – це мій особистий сорт героїну. І все таке, знаєте. Я ненавиджу і люблю цей фільм водночас, тому що є дуже багато мінусів, які перекриваються красивими акторами. І все. Ну, плюси теж є, знаєте, типу вайбовість цього фільму, так? Ми всі любимо вампірів, вовків всяких, ми всі мріяли про те, що колись ми виростемо і знайдемо свого Едварда Вампірчика. Я взагалі в дитинстві це був мій найулюбленіший троп в фільмах, серіалах і все таке. І я коли, ну, я думала, що я виросту і я зможу повторити цей троп в житті. Тобто, ви розумієте, я реально сподівалася, що знайду чоловіка-вампіра, а знайшла чоловіка військового і повторила троп «Жінка чекає на чоловіка з війни». Ура!
<laughs> Ні, я, звісно, могла б зняти вам просто, типу, огляд, додати це в рубрику «Я подивилась» і все таке. Ну, якщо вам буде цікаво, я зроблю. Але мені здається, що, типу, такого контенту вже дуже багато, і цей фільми, вони занадто старі, щоб робити на них огляд. Це ж не Wednesday. Тому, розумієте, я вирішила, що про мужиків буде цікавіше поговорити. Взагалі, знаєте, я ось цими двома своїми крайніми відео, я вам натякаю, що у мене на каналі з'являється рубрика про фільми і серіали. Але не переживайте, я не буду робити на серйозні серіали і фільми огляди, тільки на смішні.
Веселі пригоди Венздей Адамс та Хагі Вагі у грі в кальмара.
Але давайте вже перейдемо до сутінок, і я, чесно, навіть брехати вам не буду, я ніколи не сприймала серйозно саме мужиків Бели. Ну, по-перше, тому що я взагалі не Бела, і я б не реагувала так, як реагує вона на своїх цих дивних мужичків. Привіт, я... Що таке?
Приготовьте все необходимое. Аккуратнее.
Чел, те, що ти робиш, це максимально дивно, якщо що.
Чтобы отвечали. Ну,
Не треба робити вигляд, що від мене воняє. Ти взагалі нормальний чи ні? І що ти дивишся на мене? Перестань на мене так дивитись. Що таке? Що таке? Вибачте, а чому мене посадили з ним? І якщо ви думаєте, що крінж тут тільки Едвард, то я спішу вас розчарувати, тому що Джейкоб не те, щоб краще за цього вампірчика. Ну, і чим я можу тобі допомогти?
Ничего не можешь. Я могу. Пойти и убить что-нибудь.
Чувак, ну і вали звідси, ти що думаєш, я поведусь на ці дешеві твої тупі маніпуляції? Мені що, по-твоєму, 15 років? Вали звідси, ти, типу, ти перепутав взагалі, я не так, хто поведеться на ці маніпуляції, come on. Перед тим, як ми перейдемо до оцінки чоловіків, я хочу вам нагадати, що я люблю дідів. Називайте це як хочете, можливо, я там, типу, у мене якісь там daddy issues, все таке. Я це називаю просто мої смакові переконання. Коротше, я не люблю цих всіх тюбіків малолітніх, от дорослі мужички, це моє. Тому, коротше, якщо в якийсь момент огляду я просто почну робити отак, то, типу, не дивуйтесь, це окей, це нормальна практика для Cozylina. Ну і що ж, давайте почнемо з головного героя. Коли ми вперше бачимо Едварда, нам здається, що він такий серйозний, що він такий виважений, що він такий холодний, що він прям холодний вампірчик, ви розумієте? І, типу, я на це і сподівалась, коли я включила цей фільм. Я така, боже, ми подивимося про якогось серйозного вампіра фільм. А не тут то було, тому що Едвард почав валити ось цю крінжу. І, ну, типу, все, з цього моменту мені не подобався Едвард, тому що я сподівалася, що він буде, ну, таким серйозним, класним вампіром, а вийшов якийсь несерйозний і некласний вампір.
Тому я була дуже розчарована. Коли я дивилась в дитинстві, я взагалі вважала Едварда якимось мямлою, сухою тівтєлькою і взагалі противним, тому що мені здавалося, що він якийсь, ну знаєте, нещирий. Я не розуміла ось цього, типу, ми не можемо бути разом, ані ми можемо бути разом, я тебе люблю, але не люблю, але все-таки люблю, але трошечки не люблю. Мене це так дратувало, я в дитинстві взагалі була така людина, знаєте, типу, скажи і все, що ти якісь цирки влаштовуєш, я тебе не розумію, Едвард. Ну, коли я підросла, я зрозуміла, але в цілому моє ставлення до цього персонажу, ну, не те, щоб сильно змінилось, якщо чесно.
Ми їдемо з міста.
Куди?
У Донецьк. Туди, де сила, гроші. І стадіон там крутий.
І це я уникаю його крінжових фразочок по відношенню до Белли абсолютно протягом всіх фільмів. Серйозно.
Приготовьте все необходимое. Аккуратнее.
Хоча я розумію, що насправді абсолютно всі діалоги в серії цих фільмів — це просто люта крінжа.
Поцілуй мене. Я прошу, поцілуй мене.
Ти кохаєш його.
Тебе більше.
І знаєте, ось так передивляючись у дорослому віці, я зрозуміла, що насправді у першому фільмі дивний не Едвард, дивна Белла, тому що якби мій однокласник поводив себе приблизно як Едвард, я б явно не подумала про те, що він вампір, знаєте? Він швидкий, ніколи не спить. Він завжди такий дивний, у нього різні реакції на все. Він такий блідий і загадковий. Хто ж він? Я знаю. Але знову ж таки, повертаючись до дорослого віку, тому що Ангеліна з дитинства то взагалі крінжулька люта. Так ось, коли я передивлялася ось вже зараз, я зрозуміла, що насправді Едвард — це канонічний, крутий, хороший хлопець, це типу принц на білому коні, він весь такий ідеальний, він жертвує собою заради Белли, його любов до неї не егоїстична, як у Джейкоба, наприклад, так, тобто він не якийсь там аб'юзер, він дійсно поважає її кордони, ну, не враховуючи того, що він хотів її з'їсти один час, а потім ще приходив до неї в спальню і дивився на неї, як вона спить, ми цього не враховуємо. І, типу, Едвард реально, він такий, ну, ідеал для багатьох, але не для мене, тому що я все ще вважаю його мямлею. Але ми не про те. Ми про те, що він, знаєте, його любов була такою жертвеною, і вся ця його крінжа, яку він валив протягом двох оцих фільмів, типу, що я тебе кину, але не кину, я тебе люблю, але не люблю, я буду з тобою, але не буду з тобою, а ми не можемо бути разом, але ми підемо разом на бал, і все таке. Він все це робив через те, що сценаристи хотіли показати його таким жертвенним, що він начебто готовий пожертвувати собою заради Белли. Але виглядало це, чесно, дуже дивно, особливо в моменті, коли він на всю другу частину киданув її, і просто потім вона хотіла жити своє життя, а він з'являвся у неї в видіннях. І я впевнена, що він не випадково з'являвся у її видіннях. Типу, чувак, на що ти це робиш? А потім він взагалі вирішив, що дуже класна ідея тупо випалитись через Беллу. Ти нормальний взагалі? Ні, я розумію, що він думав, що типу Белли не стало і все таке, але Чого ти не врятував її? Чого ти не приїхав і не подивився, що з нею? Чого ти пішов, блін, в якусь Італію випилюватись? Ти серйозно, чувак? Ну, коротше, вся взагалі їхні стосунки, вони якісь дуже дивні, якщо чесно, враховуючи те, що там ще цей Джейкоб постійно цим по собачому влазив, оце як він любить. Джейкоб — це взагалі окрема історія. Едвард тупо дозволяв Беллі цілуватись з Джейкобом і навіть нічого не казав їй.
Що ти несеш?
А що? І хоча я все ще вважаю, що чувак, якому 109 років, він, ну, типу, коли він закохується в 17-річну дівчину, це дуже і дуже дивний вайб. Ви розумієте, про що я? Взагалі я не розумію цю концепцію, типу, вампірів, коли вони закохуються у молодих дівчат. Чувак, ти буквально дід, якому 109 років. Ти реально? Ти серйозно? Ти закохався у 17-річну дівчину? Як мінімум, у вас досвід різний. Про що ви будете говорити? Ну, в принципі, для сутінок це не проблема, тому що абсолютно всі персонажі говорять ні про що. Ви пам'ятаєте хоч одну здорову сцену в сутінках, де є класний побудований діалог, і я такого чуда не пам'ятаю.
Дивіться, хто прийшов. Бобік, дай лапу.
Ти знов починаєш?
Роуз, не чмири його.
І що, мітнув ікру, вампіряка? У нього були китайські презервативи.
Ні, ну і звісно, ми повинні враховувати те, що Едвард дуже і дуже гарний. І насправді, мені здається, що половина його фанбази формується на тому, що Едвард дуже гарний. Дякую Роберту Паттінсону, який згодився виконати цю абсолютно крінжову роль, яка зіпсувала половину його кар'єри і досі його преслідує. Зате дуже гарний у нас персонаж вийшов завдяки Роберту, тому що, ну, от що-що, а Едвард дуже і дуже красивий вампірчик. Тут взагалі без спору. Хоча я вам скажу так, що в сутінках, і повторюсь, в сутінках всі мужики красиві. Ви бачили хоч одного якогось негарного мужика в тих сутінках? Ну, нема там такого, нема. Навіть оці головні вампірчики, які, типу, в Італії оце сиділи, вони супер красиві. Ви взагалі бачили цього блондинчика? Він вау просто! Наступний у нас вовкулака Джейкоб. Ну, взагалі, які вампіри без вовкулаків? Це типу як пацанські цитати без Адідаса. Просто не можуть існувати одне без одного. Але я, в принципі, не проти. Я люблю вовкулаків, це прикольні взагалі ці тваринки такі. Ось, і мені подобається їхній конект з вампірами і постійна нелюбов і так далі. Хоча чим взагалі мені хтось може пояснити нелюбов вовкулак до вампірів і вампірів до вовкулак? Чого всі одне одного люблять, а ці двоє ні? Чому? Звідки пішов цей хейт? Звідки почалася ця ненависть? А ось це вже непонятно. Тобто це ніяк нам не пояснюється. Ну, в принципі, Ладно, хай буде так. Джейкоб мені абсолютно не подобається як персонаж. Це один з моїх найнеулюбленіших персонажів, вам більше скажу, тому що я вважаю, що Джейкоб маніпулятор, аб'юзер і взагалі все, що він робив протягом фільмів, це бісився через те, що він в френдзоні. Чувак, тобі 300 мільйонів разів сказали, що тебе не люблять. Чого ти далі лізеш? Я взагалі ненавиджу цю токсичну маскулінність, коли тобі дівчина каже: "Я тебе не люблю", а ти лізеш і лізеш, лізеш і лізеш. Нащо ти лізеш? Тим паче, враховуючи те, що у неї є хлопець, типу, тобі взагалі не соромно? Я ненавиджу ось цю дикуху, особливо коли він поцілував Беллу без її згоди. Типу, ти ким себе відчуваєш, чувак? В дитинстві я Джейкоба любила. Ну, знаєте, тому що голий хлопчик, який ходив в кадрі з красивим пресом, це все, що потрібно було 12-річній мені. Але коли я підросла, я зрозуміла, що дуже і дуже багато речей, яких робив Джейкоб, по-перше, це крінж. По-друге, це якась аб'юзерська дикуха, типу, серйозно. Мені в цьому плані цей персонаж взагалі не подобається. Як тільки Джейкоб постригся, все пішло по наклонній. І причому пішло по наклонній в геометричній прогресії. Я розумію, що його хотіли зробити bad boy єм, типу, розумієте, повною протилежністю Едварда. Типу, що він такий гарячий, імпульсивний, що він такий вовк, ауф. Але, ну, чесно, вийшло трошечки, не трошечки крінжово. І вся його поведінка, ну, вона, типу, ніяка. Хоча, знову ж таки, я вважаю, що в цьому є і вина Белли, тому що вона постійно давала йому якісь шанси, вона постійно давала йому якісь надії на те, що вони будуть разом. І ось цей поцілунок в останній чи передостанній частині, це взагалі що за люта дикуха? Ти нащо до нього полізла, ти нащо його поцілувала? І реакція Едварда взагалі мене вбила. Це взагалі найкрінжовіший момент у всьому фільмі.
Ну мне не надо постоянно эти жесткие, тяжелые оскорбления, блядь.
Боже, а в кінці? Що вони зробили з цим персонажем? Серйозно, Джейкоб в кінці просто зійшов з розуму і почав підкатувати до доньки Белли, яка отака була, отака, от буквально. Чувак, ти що взагалі, типу? А потім він ще дивувався, що Белла хотіла його побити. Ну, слухай, я б тебе теж тако побила трошки, Джейкоб, за такі приколи. Коротше, я хотіла зробити вовка, а зробила якусь сутулу собаку. Хоча, ну, ми не можемо відміняти того факту, що він дійсно був дуже в неї закоханий, і він був готовий пожертвувати собою заради неї і все таке. Але це не відміняє того факту, що цей персонаж взагалі мені не подобається. Наступний у нас Джаспер. І Джаспера я обожнюю. Джаспер — це, як на мене, один з найкращих персонажів взагалі у сутінках. І в якийсь час він був моїм улюбленим взагалі персонажем. До речі, до того, як це стало мейнстрімом, і до того, як всі почали його форсити в Тіктоці.
Я ж до того знала, що це просто вау-персонаж. Ну, Джаспер — це просто каноніще вампіра. Він холодний, він колишній офіцер, він знає, як стримувати свої емоції. Він така машина для вбивств, він дуже сильний, він такий, у нього є своя історія за спиною, ви розумієте, про що я? Він такий холодний, сильний, мужній. Він мені, коротше, так подобається, що це капець. Насправді, я саме таким уявляла Едварда, так, що він буде таким, знаєте, ну, справжнім вампірчиком, що він буде з такою холодною харизмою до Беллочки так підходити, і вона так буде така... Отаке я чекала. А получилося, що у нас таки вийшов Джаспер. А Джасперу не те, щоб дуже багато уваги приділили у фільмах, але, ну, я вважаю, що це дійсно найкращий персонаж. І якщо колись з'явиться петиція про те, що потрібно зняти кросовер тільки про Джаспера, де він буде в головній ролі підкатувати до Белли, я згодна на це подивитись. І я зроблю на це огляд. Тому, будь ласка, давайте створимо таку петицію і розфорсимо її по всьому світу, тому що Джаспер неймовірний персонаж, серйозно дуже класний. Мені дуже подобається його передісторія. Так, вона якась цікава, він не сімейство по факту цього Карлайла, він має щось своє особливе, і це дуже і дуже приваблює в ньому. І взагалі, ось ця його така ухмилочка, яку він показує протягом всього серіалу, ну це просто вау! А коли він вчив битися вампірів, ви просто згадайте його в тих сценах, він просто такий неймовірний сексуашка, що то капець. Коротше, Джаспер — це один дійсно з моїх улюблених персонажів, чисто через те, що він в моїх очах став тим Едвардом, якого мені не вистачало, тому я його дуже і дуже люблю. А ще мені дуже подобається він саме в дуеті з Елісон, і я вважаю, що це той тип персонажів, які в дуеті виглядають цікавіші, ніж сольно, тому що коли вони разом, між акторами дійсно така хімія присутня, що це капець. Мені це дуже і дуже імпонує. Тому, так, пара дуже крута. І взагалі, давайте просто подивимося якийсь едіт з Джаспером. Мені подобається він. Ще один супер недооцінений персонаж – це Еммет. І я вважаю, що його недооцінили дуже і дуже зря, тому що це шикарний персонаж. Кожен раз, коли він з'являвся на екрані, я думала, боже, а чому машина не в гаражі? І я говорю не тільки про його зовнішні якості, хоча вони там ой-ой-ой, дай Боже, ну серйозно. Коли писали пісню Big Boy, мені здається, що її писали про Еммета, я вам кажу серйозно. Еммет – це той тип персонажів, які показують якби свою харизму, вони дуже смішні, харизматичні, у них такі, знаєте, оці трольські жартики, і ми через те сприймаємо його як таким тупим качком. Хоча насправді Еммет дуже і дуже розумний і класний персонаж, і не дивлячись на його таку фактуру, неймовірно красиву, вона мені подобається, Він виявився найбільш дружелюбним, як на мене, в сімействі. Він найкраще прийняв Беллу на початку, так, він дуже підтримував її ось цими своїми жартиками і так далі. І навіть в кінці, уже в останньому фільмі, він перший, хто вийшов, коли почався цей вампірський двобій. Тобто це дуже багато нам про що говорить. Еммет, він взагалі дуже нерозкритий персонаж, тому що ми про нього говоримо тільки в контексті Розалі, так? Але я вважаю, що це максимально неправильно, тому що мені здалося, що у нього цікава передісторія, що він міг би вийти дуже харизматичним і крутим персонажем, який був би таким самим улюбленцем, як і Джаспер. Хоча такого, звісно, немає, тому що у Еммета максимально мало кадрів, максимально мало його взагалі у фільмах, і нам про нього говорять тільки в контексті його дівчини. А дівчина у нього дуже класна, і я вважаю, що вона б ніколи не вибрала якогось дурачка, отакого з переулочка, тому що вона має дуже трагічну історію, пов'язану взагалі з чоловіками. Тому, звісно, нам багато що говорить про те, що вона змогла йому довіритись і змогла стати його якби дівчиною, з якою вони проведуть все життя, яке нескінченне. Всю безкінечність вони проведуть разом. Хіба то не прекрасно? Наступним я хочу поговорити про Карлайла. Ну, Карлайл, ну який шикарний персонаж. Ну, божечко, ну як же я ж люблю цього Карлайла. Ну, це мій улюблений реально персонаж після Чарлі, напевно. Хоча я все ще не обрала, хто для мене перший серед них, тому що вони мені двоє неймовірно дуже подобаються. Карлайл для мене ідеал. Ні, серйозно, у Карлайла за одну сцену з Беллою набагато більше хімії, ніж у Едварда з нею за весь фільм. Просто подивіться на цю сцену, лол. Карлайл розумний, Карлайл гарний, Карлайл взагалі дуже і дуже крутий. І по факту без нього цієї сімейки взагалі б не було. Нам показують Карлайла з такою холодною харизмою, що він весь такий, знаєте, ну, чоловік-чоловік. Мені це дуже в ньому подобається. І найбільше мені подобається те, що нам на екрані завжди його показують таким максимально спокійним, максимально врівноваженим, виваженим. Він той, хто постійно всіх рятує, він постійно готовий прийти на допомогу. Він за свою сім'ю просто стоїть горою. І я вважаю, що, ну, якби в чоловікові це взагалі найкращі якості, які він може проявляти, коли чоловік може, знаєте, захистити не тільки себе, але й свою сім'ю. Ну, знову ж таки, це оці мої консерваторські погляди, фу, Cozylina, що ти таке несеш? Але це особисто моя думка, маю на неї право, ясно, ясно. А ще потрібно поговорити про витримку Карлайла, адже він буквально постійно контактує з людьми і з їхньою кров'якою, і він єдиний, хто ні разу не зірвався до крові тієї ж самої Белли. Ну, знаєте, навіть Джаспер такий весь класний, він зірвався на кров'яку Белли і чуть її не з'їв.
Але з ким не буває, у всіх свої мінуси, Джаспер все ще класний. І мені дуже подобається це в Карлайлі. Ви тільки уявіть, яка сила волі у цього вампіра, ви тільки уявіть, який він дійсно ну, сильний в цьому питанні, тому що це ж неймовірно важко. Навіть старі дорослі вампіри не можуть стримуватись. Навіть Едвард чуть випадково Беллу не з'їв, коли почав яд з неї висасувати. А це буквально любов всього його життя, ви розумієте? І мені дуже шкода, що його зіпсували в двох останніх фільмах, тому що в першому фільмі він просто вау! А в останніх фільмах вже, ну, такий, ну, дядя. Ну, я все одно люблю дядь, але в першому фільмі він прям був дуже-дуже таким красунчиком, а ось, ну, в останніх вони підкачали. Взагалі, мені не подобається зовнішній вигляд більшості персонажів у останніх фільмах. Мені здається, що в перших фільмах всі виглядали набагато більш якось іконічно, ніж вже ось останніх. Особливо про це стосується, наприклад, Елісон. Вона неймовірно красива в першому фільмі, а от вже в останньому вона мені менше подобається. Ну, це взагалі, перша частина фільму, вона реально іконічна, вона реально крута і класна. І мені перша частина фільму подобається не іронічно. А ось остання частина, ну, це вже питаннячко. Чим далі, тим гірше. Це дійсно факт. Ще один персонаж, який дуже мені подобається і якого дуже по-тупому зливали, це Чарлі, тобто батько Белли. Я вважаю, що у цього персонажа був неймовірний потенціал. Він міг реально стати одним з найбільш іконічних персонажів сутінок. Але замість цього нам просто з нього зробили дурачка, який нічого не розумів, нічого не викупав і так далі. І знову ж таки, це проблема лише тих, хто писав сценарій. Я для себе ставлю Чарлі на перше місце, ось особисто, знаєте, такому, яким він є в моїй голові. Тобто, опираючись на його характер, який нам показали в першому фільмі, я роблю про нього висновки вже в останніх фільмах, а не те, що з нього зробили. Тобто, в моїй голові він такий, знаєте, спокійний чоловік, який насолоджується своєю самотністю, який не боїться цієї самотності, який готовий з нею боротись, і який, знаєте, такий весь офіцер, він холодний, він вміє правильно розслідувати всі ці справи, він знає, що в цьому місті щось твориться, він про щось здогадується, а не просто живе своє тупе життя і дивиться по четвергам серіали якісь тупі, ну ви розумієте, про що я? Тобто, мені здавалося, що саме в цьому буде і родзинка цього персонажа, розумієте, про що я? Саме в тому, що він буде, ну, здогадувати, що відбувається, тому що він поліцейський, у нього буквально в крові здогадувати, що відбувається. Це ж суперпопулярний і цікавий троп, тобто це не те кліше, яке зіпсувало би цього персонажа. А по факту вони зробили з нього просто якогось мужика, який не розуміє, що відбувається, який тупо відпускає свою 17-річну доньку їхати хоч куди, тому що вона йому якісь образливі речі сказали. По факту це просто мужик, якого киданула жінка, донька, і він такий весь, ну, ніякий і нудний. Хоча реально могли викрутити з нього дуже крутого персонажа. І в перших частинах у нас була На це якась ось вся ця його крутість, що він оце в формі, що він оце таким сидить з цим штучкою, щоб стріляти, коротше, ви зрозуміли мене. І все таке, тобто реально він був достатньо такий цікавий персонаж. Ну, а далі ми маємо те, що маємо. Ох, взагалі, як же ж вони зіпсували цю серію фільмів до кінця, це просто страшне. Я ось навіть зараз лежу і думаю, як же ж могли круто вони зробити цей фільм. Скільки ж ми могли крутих, взагалі, іконічних сцен могли би мати з нього, якби просто нормально викрутили взагалі весь цей фільм і так далі. Це дуже і дуже неприємно, я скажу вам так. Але, в принципі, маємо те, що маємо. Сутінки, як на мене, це один з найкращих взагалі підліткових фільмів. І ми не можемо заперечувати його реально іконічність серед підлітків, тому що мені здається, що ось покоління 2000-х, воно точно всі його дивились, і, напевно, ті, що постарше, теж його вже дивились, просто в більш дорослому віці. Я вважаю, що дійсно цей фільм заслуговує на вашу увагу, особливо перші дві частини, тому що, як і говорять у всіх там оглядах, перші частини, вони дійсно іконічні, вони дійсно цікаві, і там є за чим подивитися, як мінімум за цікавими, крутими персонажами і за підлітковою драмою. Хоч це і крінжово, але я дуже люблю Сутінки, це моє guilty pleasure, скажімо так. Дякую всім за увагу, з вами була Cozylina, сподіваюсь, ви зацінили мою акторську гру, подивіться на цю акторочку, ну це просто капець. Серіал «Школа», якщо ви будете знімати, не дай Боже, ще один сезон, то наберіть мене, я згодна грати головну роль. Зіграю не гірше, ніж там ті, що там грали. Дякую всім за увагу, з вами була Cozylina, підписуйтесь на мій канал, підтримуйте мене на Buy Me a Coffee і в інших моїх соціальних мережах. Дякую, дякую, дякую. Всім па-па!